Всім доброго дня. Хочу сказати, що цей тиждень був більш-менш спокійно. Не було, дуже мало було повітряних тривог, не було обстрілів як в Одеському регіоні, так і в нашій громаді. Дуже хотілося б, щоб так було і в подальшому. Будемо на це надіятись. Місто і громада працює в штатному режимі. Суттєвих проблем на сьогодні не виникає. Навіть не відключають на світло. Нас, нам не довели графік, наприклад, відключення світла. Не знаємо, як буде далі, але хотілося б, щоб нам графік не доводили по відключенню світла. Я на цій неділі прийняв участь у селекторній раді обласної військової адміністрації, а також на раді районної військової адміністрації. Основне питання, яке розглядалось, це розгортання пунктів обігріву. Це питання дуже важливо для всієї України, для жителів всієї України. І я би так сказав, що навіть що це питання номер один. Це якщо, не дай Бог, у нас не буде, не буде світла, і будуть морози, будуть холода, ситуація буде дуже-дуже складна. Ми розуміємо, що йде війна, особливо для наших шістнадцятиповерхових будівель. Тому я провів нараду у нас в місті з нашими керівниками О С М Д і всіми причетними структурами про те, щоб ми розгортали такі пункти обігріву і в місті Южному. А також ми зараз розглядаємо питання, щоб створити пункти обігріву і в укриттях, в будинках нашого міста, щоб жителі будинків могли спуститись в укриття і там отримати тепло і на перший, там, я не знаю, на перший час отримати і харчування. Зараз ці питання вивчаються. Я думаю, на цій неділі в нас буде ще така велика така нарада з керівниками С М Д, і ми оприділимось, в яких будинках ми це можемо зробити. І з буржуйками. Ну, є на це зараз відпрацювання в структурах і протипожежної безпеки, і таке інше. Школи сьогодні вийшли і працюють в штатному режимі. Працюють також і дитячі садки. Школи працюють як офлайн, так і в онлайн режимі. Суттєвих змін по кількості дітей нема.
Дитячі садки потрохи збільшуються дітей, і побачимо, яка буде тенденція в подальшому. Є така невелика проблема, ну не проблема, але, на жаль, прогресує захворювання у нас ковід. Є навіть випадок, що одна людина померла. Є захворювання серед вихователів, вчителів і навіть дітей. Тоді я хочу звернутися до жителів нашого міста, щоб зробити тести, провірити, що якщо є якась небезпека, ну, по захворюваності, тому що багато людей не звертається навіть до е, лікарів. Будьте дуже уважними. Тепер питання щодо опалювального сезону. Е, є різні думки наших жителів, є е, думки про те, що включати опалення. Є такі, що говорять, що ще рано. Я розумію, що це сьогодні дорого, кошти опалення, але е, все-таки будуть вирішувати люди. Я сьогодні дав доручення нашим структурам, щоб через керівників О С М Д е, зробили опитування в людей, і ми на основі цього зробимо висновки і включати опалення чи ні. Якщо ми сьогодні, завтра зранку я повинен отримати відповідь, якщо так, то ми із середи, середи почнемо підготовку до опалювального сезону, до опалювання. Я думаю, що вже, якщо, я ще раз говорю, якщо люди приймуть рішення так, ми готові в будь-який час це робити. І я думаю, що на вихідні дні, якщо люди приймуть рішення, на вихідні дні вже буде тепло в наших оселях. Вот така інформація на сьогодні. До зустрічі!